Мені подобається Академія «Рух» можливостями, які вона дає своїм вихованцям. Мене мотивує бути футболістом мрія, яка живе в мені з дитинства.
Я Човган Марко. Моя мрія, щоб тут висіла моя футболка і стати відомим футболістом.
Всім бажаю удачі та виграє сильніший.
Мене звати Роман. Сьогодні я прийшов на відбір до Академії «Руха». Я хочу попасти в цю академію, тому що я вважаю, що це одна з найкращих академій України. Мотивує бути футболістом це те, що якщо я стану все ж таки професійним футболістом, мої батьки будуть мною гордитися, що можуть мене дивитися по телевізору, наблюдати за мною. Я можу заробляти великі кошти і забезпечувати свою сім'ю. Свій перший контракт, якщо б я його підписав з львівським «Рухом», напевно, зарплату я би витратив. Перше, я думаю, я би задонатив на Зе Се У, якщо би була війна. І друге, я думаю, я би поміг хворим людям, які зараз потребують допомоги. Кріштіану Роналду. Я рівняюся на цього футболіста, тому що це футболіст, який виріс в нічому, його вигнали зі школи в шостому класі, і завдяки своїй працьовитості і важкій роботі він добився дуже великих висот у футболі і став одним з найкращих футболістів світу.
Я приїхав з Київської області. Дуже мені сподобалось все тут, дуже велика атмосфера, дуже все гарно, дуже прекрасна команда. Зацікавила мене чимось, ну, якась іскра попала. Кожний показує свої можливості, все зависить від, від кожного гравця, від його здібностей, від е, його майстерства, скільки він тренується, скільки він проводить часу на полі е, і як він себе показує. Тут вже діло за ним тільки йде. Ну, дуже з дитинства люблю футбол, е, дуже завжди хотів стати професіональним футболістом, дуже хотів зіграти в Лізі чемпіонів завжди. Е, дуже мотивує сім'я, друзі, які мене підтримують е, кожну хвилину. Я рівняюсь на Джейдена Санчо, гравця Борусії Дортмунд, який в оренді зараз там. Дуже, дуже прекрасний в нього дриблинг, дуже прекрасно все в нього майстерство. Дуже подобається він своїм стилем гри і те, як він робить все на полі.
Діти приїхали доволі цікаві, є з кого вибрати, технічні, є бажання себе проявляти. Ми дуже задоволені цим відбором саме цього року, тому що дійсно діти в нашій країні видно, що є талановиті, проявляють себе, і зараз ще продовжується відбір, будемо дивитися далі. Їх чекали чотири станції, це були на техніку удару по воротам, на точність, також це були біг на швидкість тридцять метрів, гра один в один, і також грали шість плюс один формат, це ігрова станція футбол. В п'ятницю і в суботу у нас був відбір восьмого і дев'ятого року, теж також багато дітей приїхало, були дуже талановиті діти, ми відібрали собі, там, скажімо так, потенційних гравців, яких хочемо бачити в своїй академії.
В принципі, хлопці стараються, вже себе ну, показали, десь ми декого вже відмітили, будемо дивитися, як вони ще зараз на футболі себе проявлять. Ну, робочий процес триває. Старші вікові категорії, як правило, діти вже по командах, тому важко знайти десь в житті гравців, які підійдуть рівень академії. Але наша робота є знаходити. І ми шукаємо, і от я по сьогоднішньому відбору бачу, вже от пару дітей сподобались, ну, сподобались, і вони претенденти опять. Але як вони себе проявлять, це, ну, багато факторів і як воно складеться.
Друга син, я цього сина знаю з маленького хлопчика, і вже йому чотирнадцять років. Приїхали до вас на огляд, зараз там грає в футбол. У вас тут все дуже класно, шикарно, куча полів, озера, ліс, природа класна, інфраструктура супер, у вас все. Тому сподіваємося, що він покаже себе якнайкраще і, можливо, його візьмуть в академію. Ми щойно з другом проговорили, що в нашому дитинстві такого не було. Батьки сказали, йди там займайся, кудись сам пробивайся. А зараз батьки дуже часто їздять з дітьми, скрізь їх водять на всі. І це дуже, ну, мабуть, морально підтримує, легше все-таки, не так нервує, ну, дитина і простіше це все для них. Вам найкращих результатів в чемпіонаті України. Нехай молодь зростає, з такою академією можна вибрати найкращих гравців і будувати майбутнє для команди. Всього найкращого. Мішка, всього найкраще тобі. Давай, показуй свою, свою найкращу гру і в тебе все вийде. Тримаємо за те кулаки.
Наслуханий на це за, за рух. І він любить дуже футбол, і він тільки за рух от каже. І от так ось, ну, приїхали до вас. От ми їхали, я переживаю, я говорю, не треба переживати, треба йти до своєї цілі. Там, в будь-якому випадку, як би там би не було, то треба якось, ну, взяти себе в руки і показати, на що він здатний.
Гарна інфраструктура, те, що на перший погляд все сподобалось візуально, те, що побачили вчора і сьогодні. Бажаю пройти відбір і зарекомендувати, і почати грати за цю команду «Рух».
Ми приїхали з Одеси, підтримуємо нашого сина Степана Солдаткова. Ну, хочемо, щоб він пройшов цю прекрасну академію. Надіємося на те, що так і буде. Дуже гарно, нам тут сподобалось, дуже великий уровень, дуже нам хочеться, щоб ми попали сюди. <laughs> Якщо є підтримка, то є якийсь результат. Ми його підтримуємо завжди в усіх його починаннях, тому я думаю, щось буде. Буде, не вийде в цьому році, приїде наступний раз синку. Хочу, щоб це все вийшло. Я, ми тебе, в тебе віримо, любимо тебе. Перемоги тобі.
Я хочу, щоб він не виграв, тому що е, це дуже сильна команда і дуже сильний відбір. Бажаю всього найкращого, ми в тебе віримо.
Тут хороша атмосфера, тут дуже талановиті, талановиті діти, і е, тут є всі умови, щоб розвиватися і йти розвиватись в професійний футбол. Я знаю, що я можу е, і можу бути тут кращим, і є шанси великі, що потраплю. Якщо не потраплю, то хоча б здобуду досвід і буду далі рухатись в хороший напрямок. Я вболіваю за Рух і мрію заіграти в цій команді, і дуже хочу грати за ту емблему. І, ну, мені дуже подобається та команда, і це моя мрія. Ілля Квасниця – це мій улюблений гравець, він дуже технічний, він е, ну, ну, дуже технічний, мені такі гравці якраз подобаються, такий стиль гри в нього дуже класний. Климчук мені дуже сподобається, подобається, але він зараз на травмі, і мені трохи його жаль, але нічого, він відновиться і далі буде демонструвати хороший футбол. Я надію, що Рух вийде, ну, вони будуть на першому місці в У П Л.
Я підтримую Рух з дві тисячі двадцятого року. Це я перший раз за цю команду почув. Я прийшов на більше ніж сорок матчів Руху. Мені найбільше запам'яталися матчі, такі як Рух Шахтар, Рух Динамо, що недавно були. Я вірю в Рух, що вони наступного сезону вийдуть в Єврокубки, тим більше Юрій Климчук повернеться в склад, я надіюся. Тому віримо в Рух і буде бій. Не забуваємо, що у нас в Україні триває війна, і ми дякуємо нашим воїнам, що вони нам дають можливість зараз бути тут на відборі. Зовсім скоро, ми сподіваємося, що зовсім скоро ми вже будемо грати, ходити на футбол, грати під мирним небом. Віримо в наших військових, донатимо і слава Україні!
У нас пройшов тільки перший етап, тому зараз ми будемо вже збирати дітей на другий етап. Він трошки в іншому форматі відбувається. Але якщо підсумовувати перший етап, то в загальному приїхало дуже багато дітей. Це дуже радує, що є масовість така. А по рівню, ну, будемо розбирати вже на другому етапі, коли вже ці діти, яких ми провели, будуть працювати з нашими командами, і ми зможемо їх порівняти на фоні тих дітей, які вже працюють в академії. Конкуренція завжди заставляє працювати, і тому ми підняли на певний рівень нашу академію. І для того, щоб сюди попасти, звичайно, треба відповідати цьому рівню, але це дуже здорово.
Хочу сказати декілька слів по всіх відборах, особливо по молодших вікових категоріях. Доволі багато дітей відібрали на фінальний відбір, який буде з наступного тижня, от з понеділка цілий тиждень. І після цього ми вже приймемо рішення, кого з них будемо залишати на академії, там і тринадцятий, і чотирнадцятий, і п'ятнадцятий рік, і дванадцятий от вже був зараз. Дуже багата географія, багато дітей приїжджало зі всіх куточків. Це показує, що діти сюди мріють попасти, хочуть, бажають. Ну, з такими умовами, звичайно, що в наш час таких умов не було, тому, тому все в їхніх головах, першим ділом, в їхніх бажаннях. По старших вікових категоріях там вже трошки інша ситуація, те, що я сказав, що, в принципі, гравці вже десь по командах, але ми знаходимо їх, ну, знаходимо. Так що загалом позитивні враження, дуже багато дітей, і це є добре, що ми їх передивляємося, тому що це є для нашого клубу великий плюс, і плюс для тих дітей, які, опять же, сюди попадуть, і для команди. Як я завжди кажу, вірте в свої сили, все у вас вийде. Ніколи не зупиняйтеся і не слухайте тих, хто каже, що у вас щось не вийде. Все у вас вийде. Слава Україні!
Ми в цілому нашим циклом відборів дуже задоволені, є з кого вибрати і сподіваюся, що деякі хлопці поповнять наші лави академії. По ітогам нашого циклу відборів, скажімо так, що академія досить задоволена тим, як воно все пройшло, від наймолодших до найстарших вікових категорій. Приїхало дуже багато талановитих дітей. Ми сто відсотків когось до себе возьмемо, і в цілому в цей відбір літо дві тисячі двадцять четвертого можна собі поставити в залік.
Після цих етапів у нас відбуваються наради, обговорення. Ми определяємо тих дітей, яких ми проводимо в наступний етап. Після цього їх прозвонюють і запрошують на наші другий етап. В загальному ми можемо під, будемо підбивати підсумки вже, коли вони пройдуть другий, третій етапи, коли ми будемо бачити вже сам результат, скільки дітей зможе попасти в академію, тоді вже будемо підбивати загальні підсумки. Я би хотів всім дітям побажати, щоб вони не опускали руки, тому що коли ви вже приїхали сюди, ви потрапили в нашу базу. Тому ми будемо за вами слідкувати, ми будемо дивитись вас на різних турнірах, різних матчах в своїх командах, і ви вже до кінця там вашої дитячої кар'єри в дюфейлах будете залишатись під нашим контролем. І діти розвиваються по-різному, і попасти в академію, і взагалі в команду «Рух» можна в будь-якій віковій категорії.
Відбір закінчено, дуже багато приїхало талановитих дітей. Ми дуже раді всіх їх бачити, тих, кого не взяли в академію. Ми хочемо побажати більше, щоб ви наполегливо працювали, щоб ви не засмучувались і працювали далі над собою. Тих, хто попали в академію, бажаємо успіхів. Тим, хто попав в академію, я бажаю терпіння, бажаю працювати далі і доказувати, що ви є найкращі.